Багатовимірна динамічна стабілізація чи стабільність. Карін Гюртнер, її, так можна сказати, провідниця, під її таким керівництвом ми йдемо далі. «Фасція в фокусі» є книжка, яка вийшла, і на семінарі, яка так і називалася, «Багатовимірна стабіліз... динамічна стабілізація», я теж була. Отже, йдемо далі. Що ми можемо сказати про багатовимірну динамічну стабілізацію? Своїми словами я вже сказала, тепер такими <laughs> красивими і правильними. Синергія якостей м'язових і фасціальних елементів для підтримки структурної цілісності людини як в спокої, так і в русі, незалежно від напрямку, амплітуди та швидкості. Ну, я думаю, що тут все зрозуміло, просто яскраво підкреслені ті моменти, ті функції, на які ми будемо звертати увагу в процесі нашого тренування, а ще краще, якщо ви це будете помічати і порівнювати з <laughs> подекуди свої е, такі е, активності, коли ви робили це, наприклад, раніше, і з тим, як ви можете навіть в побуті помітити, які зміни відбулися в ваших рухах. Скоріш за все, вони будуть поступово ставати більш плавними, легкими, а ви менш будете втомлюватися, тому що всі наші практики, що стосуються фасціальних структур, фасціальної системи, вони поступово підводять. Це треба просто врахувати, що це буде через півроку. <laughs> Можливо, когось раніше, але така ремодуляція і е, регенерація з новими якостями ваших фасціальних структур будуть відбуватися поступово, не одразу. Налаштуйтесь на це. Багатовимірність – це про те, що у нас є тривимірність, і мені дуже хотілося б, щоб ви також звернули на четвертий параметр – це швидкість або ритм. В даному випадку це циклічності, ритм, в якому ви виконуєте ті чи інші рухи в циклічному а, такому малюнку. І це стосується нашої ходьби в першу чергу. Але на, на тренуванні ми теж можемо це добути. А от тривимірність – це про, звісно, структурну тривимірність, це про багатошаровість. І в даному випадку ми будемо спиратися на дослідження попереку, і це грудопоперекова фасція, яка складається з багатьох шарів. Багатошаровість – наші м'язи, м'язи в своїх м'язових фасціальних оболонках, між ними пухка фасція знаходиться, інша струк... по своїм властивостям структура, хоча вона теж буде відноситися до фасції чи до сполучних тканин. І е, також і м'язи, і наші колагенові волокна фасціальних елементів, вони в різних напрямках розташовані, і це забезпечує нам теж тривимірність наших рухів. І функціонально наші елементи, наші кістки в суглобах рухаються в трьох площинах. Та й, в принципі, тіло рухається в трьох площинах. Це для того, щоб пояснити, пояснити в термінах фізичних термінах. Описати рухи. Описати рухи, ми рухаємося в трьох площинах. Нагадайте собі, які ці три площини. Це стрілова площина, як ми будемо рухатися вперед, і ця площина буде нам давати такі терміни в суглобах, як згинання та розгинання, наприклад. Лобова площина, лобова площина, вона паралельно, ну так, названа, назва про сама про себе говорить, паралельна лобу. І е, рухи нашого тіла бічні в цьому напрямку, бічні нахили, приведення, відведення кінцівок. І також у нас є рухи по спіралі, ну, можна сказати, в поперечній площині, поперечна площина і рухи по спіралі. Або прокручування, обертання. По спіралі це більше кількості структур, елементів структурних, а в випадку одного суглобу це рух в поперечній площині, обертання, обертання. Часто я кажу присереднє, часто я кажу бічне обертання, або зовнішнє і внутрішнє, усередину, до середини, назовні. Ну, можна, допускаю, що можна і так, і так. Головне, щоб ви мене розуміли, і головне, щоб ви самі себе розуміли. В ритмі буде проявлятися реактивність фасції, тобто її реакція своїм напруженням, натягуванням в різні моменти часу, коли відбуваються рухи. Реактивність – це про властивість перелаштування через нервову систему, також і тонусу м'язів. Там, де він буде то нижче, то вище, який буде сенс викладати, закладати багато зусиль, якщо рухи, ну, не потрібні в даному випадку багато зусиль від ваших м'язів. Це також забезпечує нервові волокна під контролем нервової системи, чутливі нервові волокна, які знаходяться в фасції. Можна сказати, що фасція є таким органом чуття. Сенсорна властивість точно є. Швидкість і ритм руху тіла будуть, в принципі, теж впливати на стан вашого рівноваги, ну і це можна також віднести до ритму. Так, динамічна стабільність. При слові динамічна – це про рухи, постійні зміни, і зміни це стосуються не тільки наших рухових якихось вправ, а також зміни навколишні, постійні зміни. Наша, наше середовище змінюється, і наша нервова система реагує на всі ці зміни. Рухливість, активність, процеси в часі. Стабільність, можливо, щось таке фундаментальне, але це більше стан стійкості до зовнішніх таких впливів, опір силам, які намагаються нас вивести з рівноваги, розхитати. Згадуйте <laughs> емоційні свої е, такі рухливості, динамічно в вашій нервовій системі теж присутня, ну, присуща динаміка, динаміка в тонусах і, в принципі, реакції. Нормальна ідея і нормальна історія.
Головне, щоб ви про це знали і могли, в принципі, корелювати, коригувати, звісно, з обставинами і згадувати про стабільність подекуди, про стан стійкості. Так, і будемо збирати все разом. Динамічна стабільність – це властивості м'язової і фасціальної систем підтримувати вирівнювання суглобів без їхньої фіксації. Вони вирівняні, сили, які проходять через них, максимально, як же це сказати, ефективно проходячи, дають їм шанс рухатися, ну, тобто вони не фіксовані нервовою системою через м'язи, а достатньо легко можуть від, відтворювати ті чи інші рухи в суглобах. Ну і ще взаємодія між нервовою системою, таким трикутником, який переходить одна сторона в іншу сторону. М'язова система, фасціальна система і нервова система. М'язи під контролем нервової системи скорочуються у відповідь на навантаження. Ми це знаємо як концентричне скорочення, але ще ми знаємо про ексцентричне скорочення також і в повній мірі в грудопоперековій фасції, особливо тоді, коли ми там і рухи, які ми робимо, нагинаючись, нахиляючись, це про активність м'язових волокон в ексцентричному режимі, і фасція напружується, натягується. А в той час фасція реактивно напружується, о, я вже це сказала, як локально, так по всьому тілові, тому що фасціальні елементи, вони не тільки об'єднують якісь окремі волокна м'язові і м'язова фасція, а також вони зв'язані між нашими кістками через суглоби по всьому тілу, таке мережево нашого м'якого скелету, фасціального м'якого скелету. Таким чином забезпечується стабільність суглобів в будь-якому положенні, в будь-яку мить, відповідно до умов і потреб тіла. Пробіглися. Так, ми це, ну, про фасцію тут можна теж сказати, що коли ми тренуємося з фасцією, це м, навантаження невелике. Ми зазвичай це робимо завдяки переміщенню наших важелів рук і ніг, і цього на, на цьому етапі достатньо, тому що, в принципі, коли ми беремо вже навантаження, то в більшій мірі будуть долучатися, в принципі, і м'язи, в принципі, м'язи, тренування м'язової системи. Коли ми говоримо про фасціальну складову, то, в принципі, в таких елементах, в таких вправах більша вирогідність того, що структурна цілісність буде забезпечуватися. Легкість постави. Про цю, про цю властивість я забула сказати на початку, що в лабораторії руху ми навчаємося легкій, гарній, здоровій поставі, ще раз скажу, а також легкому оптимальному диханню та легким і пружнім рухам. Функціональність руху, ну, тобто це наш коефіцієнт корисної дії, наскільки всі наші рухи досягають цілі з меншою витратою енергії, відчуття внутрішньої з'єднаності через фасціальні структури, про мережево я вже сказала, ну, наразі тут показано мережево з ліній на цьому а, чоловікові.
Лінії міофасціальних ліній, чи меридіанів, чи ланцюгів. Ем, технологія, <laughs> хотіла сказати, концепція анатомічної поїзди Томаса Майерса втілена врівноваженість. Про стійкість в динаміці, подумайте тілесну, а тепер переводимо це на врівноваженість емоційно-психологічну, і вона втілена, тобто тіло-розум. Соматична довіра, довіряючи все собі в рухах. Ну, <laughs> я не, я а, думаю, що ви помічали, а якщо не помічали, то от я прошу вас зауважити, настроїтися на те, що ви будете десь бачити, що коли ви зазвичай робите звичні рухи, ви навіть не вираховуєте, як вам потрібно там, яку силу треба вашим м'язам, як скорочуватися, все, звісно, так. Але якщо ви щось підійшли до якогось предмету, який ви не знаєте, якої він ваги, ви налаштовуєтеся або на свій досвід, або влаштовуючи, враховуючи, що все, що завгодно може статися. І валіза може бути велика, але вона буде пустою, або навпаки маленька, але буде дуже важкою. Ви будете налаштовувати нервову систему назустріч <laughs> з передбачуваним якимось фактором. І ваші м'язи, ваша нервова система відреагують ще через те, що ви побачили. Тобто ваш зоровий контроль буде первинним таким оціночним рубежем, який налаштують м'язи для того, щоб скоригувати тонус вздовж хребта навколо всіх суглобів, щоб ви не втравмувалися, беручи цю валізку, наприклад. Ну, тобто ми вираховуємо, довіряючи <laughs> собі, перевіряємо. Соматична довіра поступово буде розширювати ваші можливості взаємодії через тіло з розумом, тобто довіряючи в рухах, сміливіше в ваших думках, сміливіше в ваших, наприклад, якихось пропозиціях, які раніше, можливо, були затиснуті вашою невпевненістю в собі. Сміливість в русі, вона ж буде сміливістю в наших діях. Давайте перейдемо до грудопоперекової фасції, депо поперека. Сьогодні буде в акценті поперек. Подивіться, будь ласка, що його представником цього депо буде грудопоперекова фасція, і ми будемо подивитися на багатошаровість. Я поки що не підготувала спеціальну таку нашу презентацію, що стосується грудопоперекової фасції, але вже маємо основу для того, щоб сказати, що, наприклад, наша поверхнева задня лінія, вона буде на рівні грудопоперекового сегменту, грудопоперекової фасції, представляти середній шар грудопоперекової фасції наші м'язи випрямлячі. Їх багато, Вони також ще трошечки мають самі по собі ще один шар, але вони входять в грудопоперекову фасцію в одним таким сегментом. М'язи випрямлячі середній шар. Дивіться, він пов'язаний з головою, він пов'язаний з крижово-горбовими зв'язками і також м'язами вздовж задньої поверхні з ніг до пальців на ногах. Середній шар грудопоперекової фасції. Голова, лобова кістка і все інше знизу. Далі, це спіральна наша лінія, і тут теж голова, також лопатки і м'язи живота. Тут показана його задня частина цієї спіральної лінії. Ви знов бачите оці м'язи випрямлячі, вони тут знаходяться, але по косій організована функціональна передача сили від сідничих горбів, крижово-горбових зв'язок через фасцію крижової кістки, крижову фасцію. А також на ногах трошки інші ділянки, ну, не трошки, а інші елементи. Також двоголовий м'яз стегна, тут також двоголовий м'яз стегна, а от по передній лінії, ця спіральна лінія ходить на передню лінію вашої гомілки і а, також обіймає вашу стопу знизу. Функціональна лінія, задня функціональна лінія, вона зв'язує нам руки. Тут ви можете побачити, як волокна розташовані. Якщо волокна задньої лінії, поверхневої задньої лінії розташовані вздовж хребта, паралельно до хребта, то волокна найширшого м'яза, трошечки пізніше ще подивимося, знаходяться під нахилом. І також під нахилом знаходяться м'язи великих сідничних волок, волокна великого сідничних м'язів, зв'язаність з бічним широким м'язом стегна. Угу. Бачите, як воно все прекрасно. Ще одна функціональна лінія через найширший м'яз, бічні волокна м'язів живота з кравецьким м'язом – це однобічна лінія. Наші лінії рук, передня лінія рук пов'язана через те, що груди, найширший м'яз спини, він там знаходиться в цій лінії, поверхневій передній лінії рук. І, в принципі, всі наші руки передні частинки, які ми досліджуємо два заняття поспіль, якраз тут присутні. І глибока передня лінія тіла нашого. Поки що ми цей, цю лінію не, ще не досліджувала детально, але знайте про це. Текс. Ми б хотіли би зараз знов подивитися на поверхневий шар, тобто функціональна а, лінія, яка зв'язує руки з ногами, а, це поверхневий шар грудопоперекової фасції, а в глибині знаходиться середній шар, ще глибший є глибший шар. І це наша глибока передня лінія разом з м'язами, які внутрішній такий простір нашого тіла займають.
поперекові, великі поперекові м'язи, а також м'язи живота, поперечний м'яз живота. Так, ну тут ми не будемо зараз затримуватися. Функції теж зрозуміло, що ми будемо руками <laughs> і ногами переміщуватися. І головне, що зараз у нас буде ще разочок виділимо грудопоперекову фасцію. Ось таким чином наша поверхнева частина, найширший м'яз, середній шар – це наші м'язи, які називаються м'язи-випрямлячі, і глибокий шар. Будемо звертати увагу, як це відбувається в наших рухах. Тоді, коли рухаються руки, то більше акцент у нас буде на поверхневу, коли всім хребтом і тулубом ми переміщуємося в просторі, наша глибока, ну, середня частина – це наші, так можна сказати, звані, але ж все-таки поверхнева задня лінія і зв'язаність з ногами. Багатовимірна динамічна стабільність хребта. Бачимо ці слова: багатовимірна динамічна стабільність, багатовимірна пружина хребта, пружинка і сенсорний зворотний зв'язок, орган нашої чутливості. На цьому все з презентацією. Переходимо до нашої практики. Дякую за прослуховування і разом зі мною бачення.